Фронтменом сьогоднішнього вечора став Дмитро Корчинський. Одне відео вже про нього я записав, він там говорить якраз саме про війну і багато чого. А тут, тут він звертається до чиновників. І він каже, що вдивовиж багато людей знайшли себе на війні. Тобто вони розкрились, вони набули... М- Ось. І що саме цікаве, Дмитро каже, що як війна закінчиться, то а, от сотні тисяч людей, ну десь скільки чиновників у нас є, скажуть, як закінчилося, чим же ми будемо займатися? А, от так. <clears throat> Правда, Дмитро це говорить не про чиновників, це я сам придумав, що Дмитро говорить про чиновників. Ну, знаючи Дмитра і його специфіку дуже подавати інформацію, я думаю, що Дмитро в такому вигляді звертається до чиновників. І фактично він нам, громадянам, підказує, що, друзі, є сотні тисяч людей, які просто не хочуть завершення війни, тому що вони просто не знатимуть, що робити. Ну, а відео, відео слів Дмитра я залишу в Телеграм в шапці профіля. І ще раз повторюю, не сприймайте Дмитра Корчинського прямо. Він складніший, ніж ви думаєте. Але те, що частина людей дійсно себе знайшли на війні, це може бути. І те, що частина бійців, які є в Збройних силах України, знайшли в цьому своє покликання, це теж правда. Але неправильно використовувати це для обґрунтування безкінечності війни. Неправда і неправильно. Так що я буду сприймати слова Дмитра Корчинського як слова про наших чиновників. Правда так, заангажовано. От. Телеграм в шапці профілю, там це відео. І не забувайте підписуватись, щоб знати більше і бути разом. Щоб коли вам знову будуть розповідати, що розквітнути ви можете тільки на війні, щоб ви могли цих людей послати. Е, ну, там, в бібліотеку, наприклад, або вчитися грати на роялі. Угу.